Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску ФІФА та УЄФА повертають росіян в міжнародний футбол. На гравця збірної України більше не розраховують у своєму клубі. Віктор Циганков отримав неприємний вердикт. Сергія Реброва вимагають звільнити з посади тренера збірної. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Підтримай канал лайком та підпискою і поїхали дивитися нове відео разом. ФІФА та УЄФА не проти товариського матчу між збірними Росії та Сербії, повідомляє видання І Ес Пі Ен. Організації не планують забороняти проведення цієї контрольної гри, оскільки немає жодних обмежень на проведення Росією товариських матчів. Очікується, що Росія отримає дозвіл від, від ФІФА та УЄФА зіграти проти європейської збірної вперше після того, як її відсторонили від футбольних змагань у дві тисячі двадцять другому році через вторгнення в Україну. Генеральний секретар Футбольного союзу Сербії Йован Сурбатович повідомив, що вони вже отримали дозвіл від УЄФА на проведення цього спарингу та з радістю приїдуть в гості до Росії і зіграють мирний матч у Санкт-Петербурзі. Як я казав раніше, ФІФА та УЄФА потихеньку повертають росіян до міжнародного футболу. Зараз вони вирішили утриматися від заборони проведення матчів в Росії проти європейської збірної. Я так думаю, що не за горами й повернення росіян до відбіркових етапів Євро та чемпіонату світу. Все ж таки гроші «Газпрому» взяли своє та перемогли здоровий глузд. Росія знову починає впливати на топових світових футбольних чиновників та намагається вийти сухою з води. А враховуючи корумпованість у цих цих футбольних організацій, то майже на сто відсотків впевнений, що їй вдасться досягнути усіх своїх поставлених цілей. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков отримав неприємну новину. Гравець не потрапив у заявку команди на матч вісімнадцятого туру Ла Ліги проти Бетіса. Справа в тому, що українець відчував дискомфорт у нозі, який посилився на тренуванні п'ятнадцятого грудня. Через цей дискомфорт Циганков пропустив вже декілька зустрічей Жирони. Більш того, періодично ця травма загострюється, і через це Циганков не може на сто відсотків бути готовий до усіх матчів Ла Ліги. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів, що сподівається на те, що Циганков повернеться до тренувань після Різдва. Тим не менш, глобальна проблема не вирішена, і Циганков може знову травмуватися в будь-який момент. Віктора Циганкова вже скоро можна буде називати українським Ройсом або англійським Старіджом. На жаль, наш гравець дуже травматичний футболіст, я б навіть сказав хрустальний. Циганкова постійно щось турбує, і, звичайно, з усіма цими травмами йому дуже важко на сто відсотків показувати свій рівень на футбольному полі. Топ-клуби Європи, які цікавляться Циганковим, також не можуть не помічати того факту, що Віктор постійно травмується. Так було і в «Динамо», так є і в «Жироні». І це не додає трансферної вартості гравцю збірної України.
Враховуючи, що Циганков – це вже сформований футболіст, то щось змінити у своїй фізиці йому буде дуже важко. Єдине, в чому може допомогти Циганкову, тренеру його команд, це якщо вони будуть рівномірно та правильно розподіляти нагрузку на тренуваннях для Віктора. Але й це не гарантує, що під час гри Циганков знову не отримає якесь мікроушкодження. Але, як казав класик, маємо те, що маємо. Сергія Реброва вимагають звільнити з посади тренера збірної. Директор ес ка Дніпро один В'ячеслав Фрідман звинуватив Реброва у заангажованості та роботі на Шаблія. Цитуємо Фрідмана. Ребров не ставить Піхальонка у склад збірної України. Про що тоді можна говорити? У Реброва там свої цілі. Він працює з Шаблієм, а Піхальонок не клієнт Шаблія. Окрім того, за моєю інформацією, син Реброва працює в штабі Шаблія, сказав керівник Дніпра один. Не знаю, чи дійсно Ребров співпрацює з Шаблієм і допомагає ставити збірну тільки його гравців, однак точно знаю, що при всій повазі до Піхальонка, який є гравцем, як на мене, високого рівня, тим не менш на його позиції в збірній є футболісти трохи посильніші. Насамперед Зінченко та Судаков, а також ще є Малиновський та Шапаренко. Якщо ж Піхальонок зможе виграти в них конкуренцію, то я думаю, що наставник збірної України Сергій Ребров сам собі не ворог і не буде просто так наставити сильнішого футболіста в основний склад команди. Палмейрас відмовився продавати свою зірку в донецький «Шахтар». Бразильський клуб відхилив пропозицію «Шахтаря» на десять мільйонів євро за двадцятирічного вінгера Кевіна, яка передбачала також додаткові чотири мільйони євро у вигляді бонусів. Втім, трансфер бразильця до табору гірників все ще може відбутися, оскільки у Палмейрасі готові домовлятися та вже позначили прийнятну суму для угоди, а саме п'ятнадцять мільйонів євро. Відзначимо, що Кевін у цьому сезоні провів сім матчів в бразильській серії А, але гольовими діями не відзначився. Втім, гравець є однією з головних зірок молодіжного складу Палмейрасу. Перемовини з бразильцями завжди були складними для «Шахтаря», однак менеджмент гірників завжди міг знайти вихід та укладав необхідні угоди з клубами щодо купівлі молодих талановитих гравців. Безумовно, зараз «Шахтар» потребує підсилення в атаку. Команді необхідні яскраві гравці, які здатні обігрувати суперника один в один, як на просторі, так і на одному місці. Кевін – один із таких гравців, і, безумовно, бразилець підсилив би склад «Шахтаря» вже зараз. Однак тепер справа за Рінатом Ахметовим. Питання в тому, чи захоче власник «Шахтаря» витрачати таку круглу суму за гравця, який показав себе лише тільки на молодіжному рівні. Мадридський Реал знайшов у Жироні заміну для багаторічного лідера. Вершкові мають намір підсилити позицію правого захисника. Головна кандидатура – це латераль каталонської Жирони Ян Коуту, повідомляє іспанське видання «Фічаджес». У двадцятиоднорічному футболісті Реал бачить заміну для свого багатовікового лідера Даніеля Карвахаля. Справа в тому, що гравцю національної збірної Іспанії вже тридцять один і його часто турбують травми. Тому Реал вийшов на Коуту. У цій кампанії Ян Коуту провів шістнадцять матчів в чемпіонаті Іспанії і зараз є одним з найкращих гравців ліги.
Також за бразильцем стежить наставник Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола. В Реалі вже давно є проблеми на правому фланзі оборони. Карвахаль проводить не перший невпевнений сезон, тому не дивно, що вершкові шукають йому заміну. Коуту – це ж один із лідерів Жирони, це мотор команди на усьому правому фланзі. За стилем гри Коуту дуже схожий на праймового Марсело з Реалу або Дані Алвеша з Барселони. А враховуючи стиль гри мадридського клубу, то партнер нашого Віктора Циганкова на полі ідеально вписався в структуру гри команди Карло Анчелотті. На гравця збірної України більше не розраховують у своєму клубі. Американський Інтер Майамі планує суттєво підсилити склад для боротьби за найвищі місця у наступному сезоні. А саме команда Ліонеля Мессі планує підписати нового центрального захисника на заміну українцю Сергію Кривцову, якого хочуть відправити вже на пенсію. Джерело Інтер Майамі Ньюс повідомляє, що керівництво американського клубу планує запросити більш атлетичного гравця на позицію центрбека, який зможе покри-, прикривати фланг команди. Хоча Сергій Кривцов є надійним оборонцем, але його нестача швидкості погано поєднується зі стилем гри Інтера, тому українцю планують вказати двері на вихід з команди. Сергій Кривцов провів досить яскраву кар'єру, яку він зараз гарно завершує у Штатах, поруч із такими легендами світового футболу, як Мессі, Бускетс чи Альба. Але нічого не може бути вічним. Вік Кривцова дійсно дає про себе знати, та й взагалі Сергій ніколи не був швидким захисником. А тому зрозуміло, що Інтеру потрібні більш фізично витривалі та динамічніші центрбеки в команду. В будь-якому випадку Кривцов може гордитися тим, що він грав в одній команді з легендою футболу Ліонелем Мессі, і розповідати про це своїм онукам до кінця свого життя. Новим головним тренером «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» став Віктор Скрипник, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на три роки. До тренерського штабу Скрипника увійдуть Григорій Ярмаш, Сергій Попов та Артемій Чернишов, з якими він працював у своїх попередніх клубах. Генеральний директор «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» Андрій Нєдєлін та інвестор клубу криптомільйонер Носов поставили перед новим наставником харківської команди дуже амбітні цілі, а саме вихід в Єврокубки вже в наступному сезоні. Так вийшло, що Скрипник поки попадає в У П Л в команди, де є якісь проблеми, або ж гравцями та агентами, або ж з фінансами. Віктор нібито й намагається побудувати непогані команди, і йому навіть це вдається, але наступає момент, коли все рушиться. Тому Скрипнику потрібна певна стабільність, і «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» її може дати. Криптомільйонер Носов точно має фінанси. Окрім того, клуб має у розпорядженні потужну інфраструктуру, хоч і вимушений зараз грати не вдома. Ну і по-третє, у Скрипника буде повний карт-бланш для побудови команди на перспективу, яка повинна буде скласти конкуренцію нашим грандам. Сподіваюся, так і буде.
На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк, залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!